Друзі, всім привіт! Давно не бачились, давно не виходив на связь. Е, хотів вам показати, яке в мене зараз маленьке затінення йде на панелі, яка моя, можна сказати, ошибка, коли я строїв сонячну станцію. Що я, типа, не вніс корективи цього, цього хліва і тієї хати. Дивіться. От що, що виходить в мене, бачите? Затінення йде на панелі. О, от раз. І ось два кутик. Це тільки що на обід. І це все йде в нас від конька хати і від конька, можна сказати, хліва. Такі падає затінення. Ну, от з тим я нічого вже не пороблю, звісно. Тут вже так і буде. У нас позавчора було сніг, вчора був сніг, воно трошки у нас залишилося там маленький, маленький сніжок. Гарний вчора сипнув сніг, гарненький. Вон вже приходить зима. Зимою, звісно, буде генерація менше, але погода така більш-менш, якщо буде така зима погода, що буде трохи сонця, то буде дуже добре. Не буде, ну не буде. І тут трохи снігу, снігу лежить. І там трошки теж. Зараз я дивлюся, в сіті видає там двадцять кіловат, п'ятнадцять, сімнадцять кіловат. При такій погоді двадцять. Сонця нема чисто, небо таке хмурне трохи. Нема, нема вже того сонячних днів, коли буде, коли видає літні пори погоди. Ось з тієї сторони трошки, трошки є сонце. Ну, типа, небо таке чисте, акуратне. А тут у нас нема. Ну, нічого страшного. Ой, що вам сказати? Подивимося, типу, цей місяць, як згенерувалася станція. Ну, я дивився до цього відео, як я мав вам скидати. Згенерувала три тисячі тридцять кіловат. Ну, зараз, в принципі, по факту ми подивимося. От. На даний момент е, згенерувала зараз в сеть сорок вісім кіловат. А виходить, за цей місяць вже сьогодні, яке там число? дев'ятнадцяте листопада, згенерувала дев'ятсот п'ятдесят три кіловата за цей місяць. Маловато, звісно, ну нічого зробиш. Так, того місяця згенерувала, це виходить в жовтні, це листопад, три тисячі тридцять два кіловати. три тисячі кіловат. Звісно, могло би і більше кіловат згенерувати, але я вам поясню, у мене трохи затінення йде того. Ну, мінус там десь двісті кіловат, да? Плюс образно, плюс-мінус. Ну, це Хмельницька область. Може, в кого які, типу, генерації, теж цікаво, по областях. Не там по місцях, там по селах, ні. Просто область, неважно. Одеса, Херсон, Харків, Рівне.
Поближче Суми. Там, мені дуже цікаво, що там в Суми. З тієї сторони, типу, яка там генерація йде по станції сонячної. В Одесі, понятно, буде більше генерація, бо там тепліше. У мене знайома приїхала з Одеси, там набагато тепліше і сонце там більше, набагато більше, чим в нас, типу, по центральних і західних частинах України. три тисячі кіловат, і то добре. От ця згенерувала три тисячі кіловат на сорок кіловат. А подивимося потім, перейдемо на наступну станцію, подивимося огляд станції, скільки та згенерувала за жовтень. Там я дивився приблизно, я вже знаю, в принципі, скільки вона згенерувала. Там дві тисячі, і скажу, добренько. Отакі справи, бачите? Е, виходить, що нема тих на сонячних днів, звісно. Щось потихеньку і теж там виплачували, позакидали трошки. Ну, не так, як раніше, звісно, але щось трохи скидають, типу, виплати за сонячні станції. Але такі там бої йдуть, що, дай Боже, за ці сонячні станції. Ну, що вам казати, ви самі все бачите, самі все чуєте, що робиться за наш енергетичний колапс. Приїхали ми до цієї станції. Зараз подивимося теж, як вона генерує, скільки вона згенерувала в сеть. Ну, і як вона себе показує. От дивіться, бачите, така ситуація, що в мене там, в принципі, затінення йде. І що тут трошки є тіньок. От. І тут я вже, в принципі, в принципі, тут вже чотирнадцять, тринадцять, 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 дванадцять, дванадцять метрів від хати. Теж мало. От вже і тут маленький тіньок йде на хату. Ой, з хати на планеньку. Ой, побачите. Ой, тут мій клаптик. Вже він достає. <laughs> Придеться обрізати. Зробити щось інше. Гарна погода сьогодні. Дуже гарна погода. Дуже кльова. Ну, це тільки ще ну, до обіда. Ой, до обіда. Десь з одинадцяти дня така стала погода. А то було хмурно. Ну, зима є зимою, звісно. Зараз подивимося, що тут вся генерує. Ви там теж, друзі, не забувайте там лайк ставити, підписку. Підпис... Підписку це було дуже файно було. Ну що, йдемо, покажу вам, скільки вона там генерує. Чи згенерувала. Так, що у нас тут? А? Угу. Е, пише, що вже в мережу згенерувала п'ятдесят один кіловат. Це краще генерує. От тут менше затінь, того затінку є, чим там більше затінку. Тут у холоду майже руки замерзли.
Ой, що нас показує за листопад? Давайте так. Ізоляція нам не потрібна. Моніторинг. Щас, минутку, бо руки трохи позамерзали. Я робив зараз мінус один. А ходив на... Ну, у мене тут ставок тут близько, може п'ятдесят метрів від мене. Ходив на щуку. Коротше, мого сусіда попала щука, десь так на два кіла. А в мене зузьки не попала. Такий злий, як собака. Дивимося. За листопад сьогодні згенерувала вісімсот сімдесят п'ять кіловат. Тоже непогано. Непогано. Так, дивимося за жовтий місяць, за той, за той місяць. Згенерувала дві тисячі шістсот шістдесят сім кіловат за місяць, за жовтий. Звісно, менше, ніж тая, але тут по генерації менше, ніж там. Трошки вам покажу. О, ну я фото, звісно, зроблю вам, подивитися. Щоб ви там не думали, що там я щось накручую, зменшую чи збільшую. Но мені не потрібно. Просто я ділюся своєю думкою. Я хотів би так само, щоб ви поділилися своєю думкою, кого як генерує типа, станція. Може будемо переїжджати в якісь теплі края, в Дубаї, там, де більше сонця. Хто нас туди пустить, звісно, в такий теперішній час. Е, Друзі, не забувайте, кажу, підписку, підписку давайте, підписку мені. Бо я не бачу ті підписчики, де вони подівались, що холод, позамерзали, де, де ви є? Бо я же вас не бачу. Не то, що не бачу, бачите, булька вже під носом. А не чую. Коментарі, щось менше коментарі пишете. Що, забули, як писати? Чи... <laughs> Та жартую, жартую, звісно. Ой, де такі справи, бачите, та згенерувала там три копійками, а ця дві з копійками. Ну і добре, хоч то на цьому слові. Аби нам так платили, звісно, ну, то було б ще, ще краще було б. А так не платять, так, чуть закинуть, один на одного спихають, там ен ка е туди, пупс туди. Коротше, як був бардак, і так і є бардак. А люди хочуть, типу, ой, що, що тут казати, в принципі, да? Ще якщо в двадцять четвертому році хто буде хоче статись, ставити собі сонячну станцію на генерацію і під зелений тариф, ну не знаю, любі друзі, там вже і тариф дуже менший, звісно, набагато буде, нуль чотирнадцять євроцентів. Ну, в принципі, не знаю, не можу вам відповісти, тому що аби вони своєчасно платили би, дуже вчасно платили, типу, хай би там було би місяць через місяць, і то було б добре, звісно, через другий, на другий місяць, що платили, і то було б добре. А так, типу, ну, Ну таке, бачите, якщо ви можете ставити станцію сонячну, то ставте собі. Не можете, ну не ставте краще, бо тому що в двадцять четвертому році я, ну, я не знаю, чи будуть там платити, і як там будуть платити. А дай Боже, вони в цьому році заплатили за той рік, за двадцять другий рік. Ще навіть не, не все сплатили. Вон такі справи. Краще в сонячну енергетику вже, в принципі, не, не стрибати сюди, бо прикрили нам трохи гайки. Де все. Це раніше був бум, пум, бум, пум, <laughs> що можна, типу, сонячні станції ставити для бізнесу. А зараз, в принципі, ну, розстроєні всі. Але не треба падати духом, треба щось робити. Щось зробимо, то й буде на краще. Не зробимо, не буде на краще. Будемо займатися іншими справами. В принципі, в мене друзі вже зараз займаються. Ой, хто чим, хто як попало. Ну, багато дуже знайомих просто ставлять свиней. Зараз пум, бум, пум, пішов на свиней. Той поставив тридцять, той поставив п'ятдесят, тримає, той хоче ставити на сотню, строїть ангара. Але тоді ж теж треба, якщо вступ туди, в твою, <laughs> той бізнес, щоб свинями займатися, то треба там теж, ну, колосальні теж гроші, тому що там безплатно тобі там теж ніхто нічого не буде робити. Бо якщо построїти якийсь свинарника хоча б на голів п'ятдесят, ой, це мінімум там треба двадцятку баксів. Це мінімум. Бо тому що свинарник так, закупити зерна, електричество так само, ой боже, там теж треба. І сьогодні така ситуація, чи варто десь стрибати так само. Ніхто зараз, ну всі зараз сидять тихенько, бо ну, ніхто не хоче ризикувати, бо останні гроші віддавати кудись. Ну, кудись то ми знаємо куди, але чи, чи воно повезе, чи не повезе. Хто займається свиньми? А ну розкажіть, будь ласка, чи вигідно зараз свинями займатися на ринку? Чи варто стрибати в ту сферу, чи ні? <laughs> Та я жартую, звісно, але може хтось і буде тримати свині. Де такі справи? Добре, любі друзі, не забуваємо лайк ставити, підписку. І всім удачі, пока.